Вітаю! Ви дивитесь рубрику «Без стресу». Гостя нашої студії – психотерапевтка Олена Дейна. І сьогодні поговоримо про заробіток, загалом гроші і війну. Олено, вітаю вас!
Доброго дня.
Олено, для початку хочу запитати, що в психології людини означають гроші? Чи це про безпеку і, можливо, якийсь захист?
Ви знаєте, це цікаве питання, тому що кожна людина наділяє певною символізацією е, гроші. Вона вкладає в гроші свої сенси. І для когось це так, для, про безпеку, для когось це про визнання, так?
Угу.
Тобто ми ж в суспільстві хочемо якось придивлятися. А для когось це може бути якийсь творчий процес, тому що не всі люди з коштами взаємодіють таким чином, що це тільки про безпеку. Тобто для них це якийсь такий а, показник, а, ну, коли вони заробляють, якби еквівалент їхньої творчості. А, і тому тут однозначно треба кожному задавати собі питання: гроші для мене це що?
Угу. Почати з цього, так?
Да, ну, звісно, це ресурс, однозначно, але це цей ресурс для чого?
Угу.
Тому що, по великому рахунку, е, гроші являються еквівалентом нашої енергії, яку ми кудись в світ направляємо, і ми обмінюємо свою життєву енергію, свої життєві зусилля, свої таланти, свої життєві компетенції на оцей грошовий еквівалент. І по великому рахунку, якщо в тебе є оця життєва, життєвий імпульс, так, є таланти, то, в принципі, кошти будуть завжди водитися. Я завжди кажу, що гроші на кінчику нашої чарівної палички під назвою «Наша особистість». Так? Тобто, якщо в моїй особистості є сила, здібність працювати, трудитися, здійснювати дії, тому що дуже багато людей насправді не готові прикладувати зусилля. І якщо в тебе є ось цей драйв, енергія, то гроші будуть водитися.
Угу. Власне, через війну багато людей втратило або роботу, або хоча б частину якогось свого, свого заробітку, суттєву частину.
Угу. Угу.
Як цю ситуацію пережити і сприйняти її не як велику проблему, а, можливо, як нові можливості?
Ну, в, тут потрібно розділити. Е, є дві задачі, яку людина рішає. Е, і, і, і реальність, яка в її житті, вона е, втратила можливість виживати, чи вона е, зараз хоче заробляти для того, щоб покращити свій комфорт, е, ну, якби повернути своє довоєнне життя.
Угу.
Розумієте, це різні речі. І, відповідно, тут і по-різному реакція. Тобто, якщо ти виживаєш банально, тобі не вистачає на, там, на продукти, на життя, то тут потрібно розуміти, що включаться всі наші інстинкти, страхи, і людина буде тільки зосереджена, тунельне мислення на те, щоб знайти можливість себе прокормити і не померти. І це дуже е, такий, боронь Боже, комусь порекомендувати, попасти чи побажати в таку ситуацію. Е, І, звичайно, в період війни е, нам потрібно розуміти, що е, якби символізація грошей дуже змінюється. Люди переходять на взаємний обмін.
Ми повертаємося до моделі підтримки в суспільстві один одного на обмін товарами, речами, житлом, зв'язками, там, ну, такими, знаєте, простими речами, одягом. І тому тим, хто в процесі виживання, йому треба це питання вирішити, йому потрібно зрозуміти, що зараз є різні соціальні форми, все ж таки забезпечити собі це виживання. І це задача номер один, ти не можеш не займатися забезпеченням ось цього рівня. Але якщо питання виживання рішено, воно, до речі, не являється надзвичайно, люди путають, надзвичайно затратним. Тому що якщо подивитися, написати список для того, щоб наш мозок зупинився в своїх страхах, в хаосі, в ужасі, виписати, що мені потрібно, скільки на місяць для виживання. Туди входить їда, ну тільки там не червона ікра, ікра, червона риба, їда для того, щоб я підтримав нормальне здорове життя. Там, мінімальні ліки, якщо вони мені необхідні, так? Житло і одяг, мінімальний одяг, той, який може мене забезпечити мені, ну, комфортне існування. Це не десять пар е, шкарпеток, це не п'ять пар, навіть не три пари кросовок, це достатньо одні. Так? Тобто, коли людина чітко знає отой е, мінімум, е, це завжди дає нам ясність і спокій, що такі е, речі ти завжди знайдеш в соціумі.
Угу.
Ти завжди на це заробиш, тому що е, ну, навколо нас е, достатньо ресурсне середовище, як не крути. Так? Люди допомагають, відкликаються, фонди, роботи такі пропонують, хай вони не будуть дуже високооплачувані, але вони дають можливість людині вижити. І якщо людина знає, що вона не пропаде, вона може тоді спокійніше, ну, що називається, розслабитися, покрутити по сторонам головою, а далі вже наступає слідуючий етап. Цей слідуючий етап називається це комфортне життя. І там, звичайно, меж немає, починаючи від, не знаю, вже червоної риби, закінчуючи, напевно, заводами-пароходами.
Угу.
Тобто, наскільки ти готовий інвестувати свої фізичні зусилля, свої розумові зусилля, свою життєву енергію в те, щоб досягати певних висот. І тут також цікаве питання, а скільки тобі треба, так, для чого? І отут, до речі, ваше питання на початку нашої розмови, це про безпеку, гроші, так? От людина, яка заробляє десять мільйонів, стремиться ще заробити двадцять, про її безпеку.
Угу.
Тут вже друга потреба рішається, розумієте, так?
Угу.
Тобто ми завжди проходимо певний базовий бар'єр безпеки, а далі це вже питання трошечки других хотілок. І там же є і розкош, так, і там, там є вже другі якісь бажання там домінувати в суспільстві за допомогою грошей, реалізовувати свою владу за допомогою грошей. Тому тим, в кого зараз, на жаль, комфорт їх зменшився за рахунок того, що коштів стало менше, так, доходи впали. Перш за все, це заспокоїтися, зрозуміти, що, як я кажу, не доїдаємо останній кусок хліба.
Слава Богу, в Україні запаси в погрібах, <laughs> закруточки завжди є, і це завжди заспокоює. Це перше. Тобто, ну, дійсно, подивитися реально, реалістично на речі, не нарцистично, що, о Боже, я там собі міг поїхати на Мальдіви в цей період.
Мгм.
А спокійно подивитися, твоє життя зберігає стабільність і підтримує певний рівень достатку, при якому ти виживеш. Далі, відмовитися від якихось речей, які для чого вони були? Для того, щоб в суспільстві займати певний статус. В період війни це недоречно. А, і потрібно це усвідомлювати, що реальність помінялась, ми живемо в різних, ем, дійсно, ситуаціях всі в Україні, так, в залежності від нашого територіального знаходження. І тому прийняти той факт, що в мене, можливо, зараз зменшилися мої якісь нарцистичні, ну, нарцистичні, це мається на увазі ті, які тішуть нашу таку, ну, якби нашу особистість, що от ми можемо, так, там, дорога сумочка, якась більш дорожчий автомобіль.
Мгм.
Ну, тобто, то, що елементи ми вже називаємо розкошами, так? І прийняти цей факт, що в період війни ці речі недоречні.
Мгм.
І це є норма. І що зараз такий період, коли достатньо зберігати нормальне, комфортне життя і прийняти факт, тому що хто сильно горює, хто сильно не приймає цю реальність, кому не хочеться контактувати з речами, які є вже нашим буденним життям, що ми знаходимося в ситуації, коли війна, що ти не можеш працювати в тому режимі і здобувати ті речі, які в тебе були до війни, що це зараз такий період. І є ще одна ключова задача. Такий період закінчиться.
Мгм.
От він закінчиться і наступлять нові правила. Все. Тому зараз ми живемо по таким правилам. Це е, забезпечити однозначно виживання і нормальне, е, комфортне своє життя. І прийняти факти, що зараз не до розкоші. А, ну, хто не справляється, звичайно, для того є мої колеги, до яких можна прийти, поспілкуватися про, про що горюю, що не приймаю, чому я так е, пручаюсь реальності, е, з чим я не справляюсь, да, яка в мене була ідея. Тому що, розумієте, люди часто своє фінансове благополуччя зв'язують своєю самооцінкою. От якщо я щось не дозаробив, то значить зі мною щось не так. І вони таким чином не опираються на факти і на фактори, які є зараз в фоні в житті, що це не має до тебе відношення. Тобто поважай свої зусилля, так, то, що ти зараз вкладаєш. А, що перш за все зроби ревізію своїх знань, компетенцій, навичок, чого ти навчився робити до сьогоднішнього моменту, що якщо ти це усвідомлюєш і ти вмієш це робити, ти завжди, як тільки ситуація стане більш сприятлива, ти зможеш відновити свої вже далі статки і більш комфортне життя.
А якісь нові, можливо, фінансові звички, чи варто зараз якось формувати?
А, знову таки, для мене ключова, як для психолога, задача – це реальність.
Мгм.
Оцінювати реальність, дійсно рахувати цифри. Ну, цифри – це реальність, так? Що відбувається? Які зараз дійсно доходи в Україні, що вони впали, це реальність.
Мгм.
А які твої розтрати? Подивитися список по відношенню до того, скільки ти заробляєш. Можеш ли ти собі дозволити якісь речі? Можливо, від якихось речей треба відказатися. І, ну, рахувати, дивитися, чи тебе залишається. Розумієте, є банальні фінансова грамотність. І там завжди є ключова задача кожної людини. тридцять відсотків ми що робимо? Відкладаємо.
Мгм.
Ну, і якщо це, скажімо так, впроваджувати в своєму житті, то, в принципі, ми зустрічатися з періодами такого, як я кажу, нехлібними періодами, так, не лякаємося, бо в нас є можливість пережити ці періоди, тому що фінансові статки – це питання такої несталої величини, так? І тому я рекомендую, якщо є можливість, відкладати, якщо немає можливості, ну, принаймні обмежити, відказатися від якихось речей, які не являються зараз життєво необхідними. І насолоджуватися тим, що є. Там, своєю чистою постілю, так, своїм будинком, якимось можливості зустрічатися з друзями, випити каву. А, і війна – це час рахувати гроші.
Мгм.
Навчитися їх рахувати, тому що коли фінансовий потік йде, тому що, знаєте, як там є е, ростущий ринок, люди в цей момент, їм, як, як правило, зносить кришу, вони втрачають реальність. А якраз війна – це час рахувати гроші.
А можемо говорити, що війна і це і час для нових можливостей, і, можливо, варто ризикнути і спробувати щось інше, чого ти боявся раніше?
Однозначно. Ну, стрес завжди це можли-, якби час для нових можливостей. Чого?
Мгм.
Тому що ми приймаємо рішення і ризикуємо тільки на стресі, коли щось дуже сильно змінюється. У нас висвободжується велика кількість енергії, і ми можемо цю енергію направити в русло тих речей, які ми раніше собі не дозволяли спробувати. Ну, боялися, що ми можемо облажатися, що в нас щось там не вийде, чи нас засудять. Коли ти попадаєш в ситуацію турбулентності, все зараз змінюється, так? Тобто вже сталого життя немає, ми втратили образ свого минулого, як не крути, так? Тобто життя розвалилося, ну, стабільне життя, яке в нас було. І ось на цьому стресі, коли нам треба формувати своє все ж таки нове життя, там у нас якісь залишаються, звичайно, такі острівці стабільності, але багато у нас є неясності. Так от, це якраз період ризикувати, пробувати.
Мгм.
І, і зараз дуже багато людей на цьому фоні ризикнули, і я знаю, от моїх клієнтів багато що змінюється. Насправді змінюється. Хтось нарешті почав вчити мову і її вивчив, тому що йому необхідно там принаймні приїжджати в Європу, бо діти там залишилися вчити їх. Так? Хтось прийняв рішення спробувати нову професію, тому що, ну, звичайно, там втрачена робота.
Мгм.
Так? Хтось взагалі поміняв сферу діяльності. Є люди, які переїхали за кордон, і ось вони зараз пробують ті бізнеси, які завжди хотіли, але не могли собі дозволити, тому що, знаєте, ну, я, нас затягує рутина і якесь стабільне життя.
Угу.
А, і зараз вони пробують і відкривають, тому що наші українці підприємчиві, і вже вони в Європі почали розвивати свої ну, такі проекти фінансові, да, підприємницькі. І це насправді, тому що ситуація нічого так не заставляє, як необхідність. Тому я е, завжди кажу, якщо ви хочете чогось нового навчитися, вам потрібно себе помістити в стрес. В позитивний, тому що для мозку нема розуміння, він позитивний чи він негативний. Розумієте, це е, якби сплеск е, підняття нашого енергетичного балансу, тобто це піднімається сильно енергія. А якщо ви хочете написати, можливо, якусь книгу, вам необхідно перед тим з'їздити в який-небудь подорож для того, щоб такий позитивний стрес, так? Чи кудись сходити, чи почати займатися чимось таким цікавим, де буде постійно вас драйвити, можливо, танцями. І ось ця енергія дає нам сили ризикувати, зустрічатися з чимось новим.
Олено, щиро дякую за спілкування. Нашим глядачам я дякую за увагу. Долучайтеся до наступних випусків і бережіть себе.